Неділя, 21 вересня, на 11-му підсумковий випуск новин. В студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про головні події тижня, які зафіксували журналісти 11 каналу. Виїхати негайно: на Дніпропетровщині розширили зону примусової евакуації для родини з дітьми. Екологічна бомба у Дніпрі. Чому мешканці житлового масиву Придніпровськ категорично проти будівництва сміттєпереробного заводу?
Це буквально там 350 метрів від жилих будинків.
Ковдри, що рятують життя. У Дніпрі матір військових створює унікальні антидронові покривала. Наскільки вони ефективні?
Вона закриває і від холоду, від дощу, від багнюки. І саме вообще мета – це антидрон, щоб не бачив тепловізор їх.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Шахедами окупанти вдарили по Кривому Рогу та Лозуватській громаді цієї ночі. За даними ОВА, виникли пожежі, їх оперативно загасили. Також дронами росіяни атакували Межівську та Покровську громади Синельниківщини. Нікопольщина ж була під ударом FPV та артилерії. Протягом вчорашнього дня тривала ліквідація наслідків російського ракетного удару по спальному району Дніпра. Після обстеження постраждалого будинку тимчасово відселили майже 100 мешканців одного з під'їздів. За повідомленням ОВА, людям запропонували тимчасове житло, утім звернень не надходило.
Є відходи в конструкції несущих, є дуже пошкоджена покрівля. Квартири є, які знищив вогонь вщент, і на сьогоднішній день дуже багато вибитих вікон.
Відомо, 36 людей зазнали поранень через російський терор, 8 постраждалих досі перебувають в медзакладах. Зі ствольної артилерії та дронами окупанти били по Костянтинівці на Донеччині. Через ворожий обстріл загинула одна людина. Також зафіксовано значні руйнування цивільної інфраструктури. Росіяни прицільно атакували рятувальників у Чернігівській області. Підрозділ якраз працював над ліквідацією пожежі на об'єкті критичної інфраструктури. Через ворожу атаку двоє ДСНСників були травмовані. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. Протягом минулої доби на передовій було 151 боєзіткнення. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. ЗСУ відбили 52 штурми. На Новопавлівському росіяни атакували 22 рази. Втрати противника склали понад 1000 окупантів. Українські військові знищили ворожий танк, 25 артсистем, 500 БПЛА та 29 ракет.
За цей тиждень по регіонах України ворог запустив понад 1500 ударних дронів, 1280 керованих авіаційних бомб і 50 ракет різних типів. Про це повідомив президент Зеленський. За даними глави держави, у цій зброї знайдені тисячі іноземних компонентів. Президент висловив сподівання, що 19-й пакет санкцій Євросоюзу буде справді болючим для країни-агресорки. Агенти АТЕШ підірвали залізничні колії у російському Смоленську. Це залізничне полотно, зокрема, веде до авіазаводу, що виготовляє ракети типу Х-59. І успішна операція спецпідрозділу ГУР у тимчасово окупованому Криму. Як повідомили в головному управлінні розвідки, там знищені 3 російські багатоцільові гелікоптери Мі-8 та дороговартісна радіолокаційна станція «Небо-У». Тим часом американський президент заявив, що розчарований Путіним, і додав, що той програє. Трамп говорить, США почали видобувати більше нафти і знижувати її вартість. Інші країни просять робити так само, щоб це вплинуло на економічний занепад РФ.
Я розчарований Путіним, але вони програють, гине 5 тисяч людей щотижня. Від 5 до 7 тисяч людей гинуть щотижня без причини.
Масштабна пожежа зайнялась у середмісті Дніпра. Вогонь охопив центральний ринок Озерка, полум'я охопило торговельні павільйони. За попередньою інформацією, горять рибні відділи. Офіційно про причини пожежі в ДСНС не повідомляють. Очевидці припускають, імовірно, замкнуло проводку. Марко Ручка, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
1300 неповнолітніх мають вивезти з небезпечних районів. На Дніпропетровщині розширили зону примусової евакуації. Родинам з дітьми наполегливо радять виїжджати з 18 населених пунктів. Там окупанти кожного дня цинічно атакують цивільний транспорт ударними дронами. Як пройшов черговий евакуаційний рейс «Схід СОС»? Подивіться прифронтовий ексклюзив воєнкора.
Да, приходится, потому что GPS сигнал вылетает, выпадает. Вот сейчас будем на примерно правильно, вот это мы сейчас вернули.
Це у Дніпрі кожен водій шумахер, а рух цивільних у прифронтовій зоні, якщо не знаєш дороги, майже навпомацьки і без засобів технічного захисту.
Мы понимаем, что РЭБ – это очень серьезная штука. Кроме того, что ей надо уметь пользоваться, И не доведи Господь, положишь свои мавики, то получишь по шее от пацанов. Нам как бы совсем нельзя оружие. Мы ж цивильные настолько, что как бы даже, ну, рисуются на таких машинах, рисуется, что нет оружия, нету никакого. Там ножик, яблочко порезать и все.
Чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим більше шансів зустріти ворожий безпілотник і гарантій, що тебе пронесе, ніяких. На цьому відео російська молнія знищує цивільний легковик. Що роблять окупанти, селянам добре відомо. Любов Васильівна, як і усі, сподівалась, що біда омине.
В соседнее село было прилет. Сотрудницы нашей дом почти разнесло. А напротив хата сгорела полностью. Герань прилетела.
Це давно було?
Ну, тижні два назад. Ну, літають шахеди. Якби не шахеди, ми б осталися, так страшно. Ні, ми переїжджаємо. Нам сестра знайшла домик, хай невеличкий, но домик, і все своє веземо з собою. І котів, і собак будемо все везти. Ну що, за що, як то кажуть?
У Новотроїцькому близько півсотні хат, розповідає жінка. Хто зміг, виїхав разом із дітьми. Під час нашого приїзду було тихо і здалося, що до фронту далеко.
Удачна вода, Новопавлівка туди.
На мапі Діпстейт 10 кілометрів від Межової, 27 від Удачного. Те саме Удачне, за кожен метр якого кремлівський режим кладе десятки російських солдатів. Мікроавтобус обладнаний ношами на випадок транспортування хворих цивільних. У Схід СОС у евакуаційній є отакі ноші, з допомогою яких запросто можуть транспортувати у населені пункти лежачих людей. Екіпажі «Схід СОС» із нуля не вивозять цивільних, авто не броньовані. Натомість співпрацюють з іншими, хто забирає людей прямо із пекла.
Білі ангели, капелани і база UA. Ну, на сьогодні це три таких основних, в кого є броньовані машини.
Але ми стикуємося з ними, вони нам передають цих людей, бо вони не роблять повного циклу допомоги людям.
У сусідньому селі Васильківське забираємо ще двох жителів. Жінка небагатослівна, а пан Микола каже, що втратив сон.
Гатя же, що це сьогодні з утра, ночі, до часу ночі, ну, це ж воно ж не спиш, воно. То проснувся в туалет 12 часу ночі, гуп, гуп, гуп.
Вам є куди, ви вже визначили?
Та ну да, в Дніпрі там і той же.
Одних прихистять рідні, комусь пощастило знайти будиночок. Скільком іще доведеться починати нове життя далеко від рідної оселі – відкрите і болюче питання. Необхідну підтримку людям надають у транзитних центрах.
Так. Доброго дня. В Дніпро і кому в Полтавську область? Я. Ви, а вам в Дніпро на адресу. Добре, тоді дивіться, один член, ну, у вас в вашому випадку, одна людина бере документи, паспорт, код, реквізити банківські, нас за всіх, і йде на реєстрацію. Ви також.
А куди?
Це за мною, я вас проведу.
Родини із дітьми, людей з інвалідністю і маломобільних будуть вивозити примусово. Решта має визначитись самостійно, враховуючи ситуацію на фронті. Уперше на Синельниківщині евакуацію оголосили у квітні 2025-го. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
А далі про ковдри, що буквально рятують життя бійців. Їх вигадала дніпрянка, мама двох захисників. Почалося все із військового одягу для синів, а потім асортимент збільшився. Як бухгалтерка перетворилась на швачку і стала авторкою унікальної розробки для фронту. Ми поспілкувалися з волонтеркою і особисто перевірили, як працюють антидронові покривала.
Воно відзеркалює тепло в одну сторону, а холод в іншу сторону.
Це Наталія. Вона авторка ідеї, дизайнерка та одночасно швачка, яка виготовляє антидронові ковдри для наших бійців.
Сенс її в тому, що вона, коли хлопці відходять, міняє позицію, дрон висить над ними декілька годин, ну, по-різному буває. Якщо потрібно вийти з позиції, перейти, вони накриваються і виходять. І виходять живі, і це радує до сліз.
Все почалось з військового одягу для синів, розповідає жінка. Хлопці долучилися до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення, і вона шила їм майже все, бо її хлопці високого зросту. А трохи згодом вигадала для оборонців та техніки покривала, що захищають їх від ворожих дронів.
Пояснили, що потрібен бути тубус, щоб вони туди його згорнули. Розміри, які дуже зручні, щоб вони охватували периметр, де знаходиться військовий, і щоб можна було покласти і на машину, і навіть відстрілявшись, накрити техніку.
Ці антидронові ковдри унікальні, виготовляють їх з міцної тканини.
Між двома шарами антидронової ковдри захований ще один. Він секретний і запатентований.
Вона закриває і від холоду, від дощу, від багнюки. І саме вообще мета – це антидрон, щоб не бачив тепловізор їх.
Ми вирішили протестувати антидронову ковдру на тепловізорі. На жаль, камера цього зображення не може показати, тож вам доведеться повірити мені на слово. Я вам хочу сказати, що це працює. Коли я дивлюся на людину, вона випромінює тепло, це червоний колір, а коли на ковдру, то цей червоний колір зникає. Антидронові ковдри ніколи не нагріваються, тож вони надійний щит як для особового складу, так і для техніки, яка під час бойової роботи стає гарячою. Але вкрита унікальним покривалом, вночі зброя наших захисників залишається непомітною для розвідувальних дронів окупантів. Хлопці на передовій вдячні.
Отримали 11 ковдр. Слава Україні!
Героям слава!
Найбільша ковдра, яку пошила Наталія, на бойову машину.
Оце початок, і це вона вдвоє складена вже. Оце все, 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 все. І тут ще кучка, ще я не доскладала. Коротше, 5 на 9. Оце антидронова ковдра на машину.
До війни, каже Наталія, ніколи не займалася шиттям, але коли виникла потреба, придбала машинку та почала кроїти та строчити.
Я ходила біля неї. Думаю, боже, я не знаю. Я боялася, що в мене застрочаться пальці туди всередину.
На самому початку могла пошити тільки одну ковдру, тепер 5, каже жінка. Якщо ж необхідно, робить і більше. Зізнається, з кожною, коли відправляє на фронт, розмовляє.
Я з ними спілкуюся як з енергією, з кожною окремо. Договорююся, прошу. А що ви кажете? Бережи кожного і кожну, кого ти накриєш, сонечко моє. Дуже тебе люблю, бережи.
В цих словах прихований і власний біль Наталії. Її старший син Станіслав зник безвісти на початку 22-го року. Допомагають Наталії в її маленькому цеху волонтерки. Це матері та дружини теж зниклих безвісти бійців.
Рік і 10 місяців був зниклий безвісті син Павло, і через рік і 10 місяців ми по ДНК, по співпадінню його поховали. Зараз у мене, на жаль, 3 зниклих безвісті племінника.
Щоб підтримувати одна одну, жінки, чиї близькі у полоні або зникли безвісти, об'єднались в громадську організацію «Берегиня». Нещодавно волонтерки провели благодійну виставку, на якій зібрали понад 100 тисяч гривень на унікальні антидронові ковдри.
Ми волонтерили і робили виставку фото зниклих безвісті і полонених, і під егідою цієї виставки ми зібрали на 33-36 антидронових таких покривал. Тому я рахую, що наше таке спільне об'єднання, воно приносить свої плоди.
Останнім часом маленьке виробництво розширило свій асортимент. Наталія почала виконувати й інші замовлення, що надходять від захисників.
Залишаються
Декілька сантиметрів, там, метрів, то вона навіть з одного пакунка тканини вона ще робить накидки на старлінки, які також хлопці дуже-дуже добре за них, ну, нам надають зворотній зв'язок, що це дуже допомагає.
Всі свої вироби Наталя робить з вірою, що її старший син живий. Навіть свої антидронові ковдри жінка назвала на честь своїх хлопців.
Велетні мої, ось ви велетні мої. Я на своїх синів казала велетні і кажу, вони з високого росту.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Сміттєпереробному заводу в нас не місце. Мешканці житлового масиву Придніпровськ та екоактивісти виступили категорично проти цієї ініціативи міськради. Люди кажуть, були шоковані, коли дізнались про такі плани і одразу зібрались на протест. Мовляв, екологічна ситуація в районі і так складна. Чи вийшли до мітингувальників представники райадміністрації та що про ініціативу, яка обурила місцевих, говорять у мерії? Репортаж Марка Ручки.
Нам місто вирішило зробити подарунок, щоб звозили нам сюди все сміття і спалювали у нас.
Багатолюдний мітинг під будівлею лівобережної адміністрації. Обурені мешканці житломасиву Придніпровськ протестують через можливе зведення у них сміттєпереробного заводу. Кажуть, екологічна ситуація в районі і так не найкраща.
Самарський район сам по собі, ну, якби промисловий район. І ще додати сюди просто серед, скажімо, двох мікрорайонів поставити завод, ну, це, я вважаю, екологічно взагалі недоцільно.
Місцеві вийшли на протест через тендер Дніпровської міськради. Говорять, дізнались, що департамент екологічної політики замовив розробку проєктної документації сміттєпереробного заводу за двома локаціями: в межах наявного полігону переробки відходів Правобережний та, власне, на території золовідвалів Придніпровської ТЕС.
Це буквально там 350 метрів від жилих будинків. От, це трошки більше відстань до мого будинку, але я впевнений, що оцей весь дим і всі хімічні речовини від спалення сміття, воно буде доставати і до мого будинку теж.
Мітингувальники категорично проти цієї ініціативи і відверто називають її абсурдною. Мовляв, не розуміють, як можна будувати комплекс переробки сміття буквально впритул до житлових кварталів.
Чаплі – це теж межа міста, куди буде дути той завод і наскільки у нас можуть контролювати чистоту і нормальну роботу цього заводу, це визиває дуже великі сумніння.
Не розумію взагалі розташування, яка потужність цього заводу, взагалі, які об'єми там будуть перероблятися, і все ж таки, яка, власне, шкода буде наноситись до тої, яка зараз є на цей час.
Вкрай негативно ставиться до ініціативи міськради і голова громадської організації «Сейв Дніпро» Ірина Черниш. Акцентує, департамент екології розглядає зведення сміттєпереробного заводу просто на місці золовідвалів ТЕС. Однак ця територія не очищена навіть від викидів енергетичного виробництва, тож додаткове навантаження навряд чи добре позначиться на довкіллі.
В сукупності оцей інтегрований вплив двох таких величезних об'єктів впливу на довкілля буде наносити непоправної шкоди району і місту в цілому.
Будівництво такого заводу, каже Ірина, це перший клас небезпеки за викидами в атмосферне повітря, тому таке підприємство категорично не можна розміщувати поруч із житловими мікрорайонами.
Якщо ви подивитеся, як функціонує сміттєпереробний завод в Києві, єдиний в Україні, то це суцільна проблема довкілля для киян. І створювати таку бомбу в Дніпрі, ну це свідомо наражати людей, по-перше, на хвороби.
Протестувальники кажуть, у них чимало питань, але охочих на них відповісти чомусь небагато.
Должны быть громадські слухання.
Мають бути громадські слухання. Це перше, що мало бути. Якщо вони обрали нас як полігон смерті, то ми його запрошуємо з собою.
Я виступаю, знаєте, за що?
Я виступаю за те, щоб ми були розумними людьми і вели своє господарство добре, щоб ти, майбутнє покоління, не почав задихатись тут і не шукав притулку десь в іншій країні.
Але мітинг мешканців житломасиву не залишився непоміченим. Поговорити з ними вийшов заступник голови лівобережної адміністрації.
Як ми знаємо, то вже із СМІ іде тільки вишукувальні роботи. До цього підключено декілька інститутів і остаточного рішення і по розміщенню цього об'єкта немає.
А що про ініціативу будівництва сміттєпереробного заводу кажуть у мерії? Офіційних коментарів ЗМІ там поки не надають. Водночас в релізі прес-служби міськради Дніпра йдеться: занепокоєння мешканців Придніпровська є зрозумілими. Підкреслюють, наразі фахівці вивчають лише техніко-економічне обґрунтування варіантів розміщення нового комплексу переробки відходів, а не говорять про розробку безпосередньо проєкту будівництва.
Я дуже сподіваюся на те, що ми знайдемо компромісне рішення. Ми всі разом будемо дивитися у світле майбутнє і дотримуватись європейських принципів управління відходами, бо це наше майбутнє.
Який варіант місця розташування сміттєпереробного заводу врешті оберуть у міськраді? Питання наразі відкрите, але мешканці Придніпровська переконують, наполягатимуть на своєму. Заводу поряд із житловими будинками не місце. Тож у разі потреби знов вийдуть на протест. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
А фермери Дніпропетровщини тим часом скаржаться на найгірші за останні роки жнива. Кажуть, через тривалу спеку та відсутність дощів у кукурудзи повністю висохло листя, а соняшник так і не сформував зерно. Врожай просто мізерний. Експерти ж вже попереджають, це вдарить не лише по аграріях. Прогнозують, що ціни на соняшникову олію та низку інших продуктів зростуть вже найближчими місяцями. Що відбувається в полях і до чого готуватись споживачам? Наш матеріал.
На цих полях неподалік Дніпра ще кілька місяців тому соняшник стояв стіною. А зараз гола стерня та поодинокі головки, які не дали і половину очікуваного врожаю. Тож замість рахувати прибуток, фермери змушені рахувати збитки.
5 центнерів – це 500 кілограм з гектара, розумієте? Це ні о чому. Якщо ми раніше брали 50 центнерів, то зараз 5. Це навіть, ну, нижче собівартості, ми навіть затрати не покриємо.
Аби побачити стан врожаю, виходимо в поле із комбайнером Сергієм. Той вказує на почорнілий врожай і зізнається, ситуація критична, це видно неозброєним оком.
Підсох. Ну, висохли вже повністю. Бачиш, що воно, яка головочка маленька. Нема ніфіга там.
Ось так зараз виглядають соняшникові поля на Дніпропетровщині. Головки дрібні, а деякі просто всохли. Комбайни проходять гектари і збирають у рази менше, ніж торік.
Воно то не важко, нема що збирати. Слабенький сильно. Одну машину тільки. 21 тонна там чи скільки машини виходить.
І така ситуація, кажуть фермери, не лише на Дніпропетровщині, а й по всіх південних областях – на Миколаївщині, Херсонщині та Одещині. Все через посуху, бо, пояснюють, аномальна тепла та суха зима, відсутність снігу і мінімальні опади призвели до критичного дефіциту вологи. Ба більше, не вродив цьогоріч не тільки соняшник.
У нас був поганий врожай і пшениці, і соняшника, і кукурузи. Особливо пострадали південні регіони, там ті, що до Нікопольський район, там Криворізький район, туди Томаківський. Ви знаєте, що там пшеницю вбирали по 3 центнери, по 5 центнерів, а дехто взагалі дискував, тому що не було ніякого врожаю.
Аналітики Українського аграрного клубу констатують, врожайність цьогоріч впала втричі. І це серйозний удар не лише для фермерів, а й для звичайних людей. Бо нестача врожаю може призвести до суттєвого здорожчання низки продуктів. Це олія, масло, маргарин, хліб та навіть соуси.
Якщо говорити безпосередньо про соняшникову олію, то ми зараз уже на наших полицях спостерігаємо доволі високу ціну, це там близько 80-82 гривень за літр, і це на 30% більше, ніж показник минулого року. Якщо зросте ціна на соняшникову олію, то, звичайно, може зрости ціна і на інші продукти, в виробництві яких використовується олія.
Підвищення цін експерти прогнозують вже на жовтень цього року. Утім, запевняють, за попередніми прогнозами вартість олії зросте на 5-7%. Між тим фермери бідкаються, через збитковість врожаю не матимуть чим сплачувати кредити.
Тому будемо просити і звертатись до Кабінету міністрів, до уряду для того, щоб змогли, значить, зробити реструктуризацію тих кредитів по тих пільгових умовах, яких первоначально їх брали. Тому що в другому случаї просто фермерські господарства будуть банкротами.
Поки ж аграрії фіксують суми збитків, сподіваючись на державну допомогу. Утім, чи надійде вона і коли, зізнаються, питання відкрите. А без компенсацій та пільгових кредитів наступного сезону багатьом із них просто не буде чим засівати поля. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І на завершення про знаного в усьому світі генія, який був забутий на батьківщині. Вадим Сідур – геніальний скульптор та художник із Дніпра. У столиці Дніпровський театр ДГУ представив першу в Україні виставу про митця. Цим наново відкривають талановиту постать нашого земляка. Про що постановка та який головний конфлікт життя Сідура? Детальніше в нашому сюжеті.
Це волаючий. Це пам'ятник загиблим від насильства. Це пам'ятник загиблим від бомб.
І скажіть, хоч хто-небудь замовив вам оце?
Так у столиці Дніпровський театр ДГУ презентував виставу про нашого земляка, скульптора Вадима Сідура. На сцені відтворена майстерня митця і його непроста історія.
Це людина, яка не поставила на собі крапку і хрест. Це людина, яка зуміла перебороти травму, біль, переосмислити і вийти до глядача з максимальною щирістю та відвертістю.
Постановка охоплює ключові теми, якими жив та страждав художник – Голодомор, Голокост, Друга світова та радянські репресії. У виставі звучить його поезія, а також фрагменти із щоденників.
Я розчавлений непомірним тягарем відповідальності, ніким на мене не покладеною.
Виконавець ролі Сідура та співавтор постановки Євген Гендін наголошує, для нього було важливо показати скульптора реальною людиною зі своїми слабкостями.
Для мене було важливо, щоб Сідур не був монументальним. От Сідур, якого всі гнобили, але він геній, це дійсно він геній. Мені людина з її слабкостями, які в сумі складають силу. От оце мені цікавило.
Якраз постать художника і його слабкості розкриваються в головному конфлікті п'єси.
Чи може він там поступитися своїми принципами заради слави, заради грошей, заради якогось визнання? Ця спокуса, вона і відображає цю головний конфлікт цієї п'єси.
Творчість Сідура не вписувалась у рамки радянського режиму. Його роботи відкидали, а він мав творити, не маючи й надії на визнання.
Роботи митця знані в усьому світі, однак не на батьківщині. Тепер же завдяки цій постановці ми наново відкриваємо для себе нашого земляка. Театру з реалізацією творчого задуму допоміг Український культурний фонд.
Нашу ідею підтримав Український культурний фонд, і ми вже цю виставу повезли до Києва, де двічі ми її демонстрували глядачам. Український культурний фонд – це така потужна організація, і ми з нею співпрацювали ще й до війни.
Прем'єрні покази постановки вже відбулися в Києві та Одесі. Тепер виставу показують у Дніпрі. І вона стане частиною репертуару театру ДГУ. Історія митця, забутого в радянські часи, тепер знову отримує свій голос.
Ми хочемо, щоб ми пишалися тим, що у нас народився такий видатний скульптор. Щоб наші люди, дніпряни, щоб вони знали, що в нашому місті були могутні, видатні постаті.
Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.